Сьогодні ми розкажемо про таніни, те, що робить червоне вино таким характерним. Таніни – це природні сполуки, які містяться у шкірці, кісточках і гребенях винограду. Вони потрапляють у вино під час бродіння, коли все це разом настоюється. Вони ж є в чаї, шоколаді, навіть у хурмі, і саме вони сушать рот. У вині таніни відповідають за гірчинку, терпкість і структуру. Це як хребет для вина. Без них червоне вино було б плоским і м'яким. Чим більше танінів, тим вино може бути різкішим у молодості. Але саме такі вина добре витримуються і з часом стають оксамитовими. Тож, якщо після ковтка вино залишає відчуття, ніби рот зсередини зібрався в гармошку, вітаю, перед вами танінне вино.